Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про українську промисловість. В якому стані ця українська промисловість? Що з нею? Бо всі ви розумієте, що від української промисловості буде залежати подальша доля держави, особливо економічний стан держави. Ще понад 30 років тому Україна була промисловим гігантом. Пам'ятаєте? Ми могли виробляти. Машини виробляли, літаки, ракети, кораблі виробляли, сталь виробляли, турбіни по всьому світу ми виробляли. А зараз більшість українських заводів, вони просто стоять. Цехи пусті, там немає людей. А експорт, якщо казати про експорт, в рази знизився. Ось реальність сьогодні цієї української промисловості. І питання, а звідки брати гроші, якщо не працює ця українська промисловість зараз в такому стані? І ось питання, що з нею, з цією українською промисловістю? Чи, можливо, вона вже в реанімації знаходиться на такому рівні ця промисловість? Що з нею? Бо не буде промисловості, не буде нічого. Від виробництва залежить дуже багато. Якщо брати такий період, як після 91-го року, Україна втратила понад 70% промислового виробництва. Які ж причини були цього? Це безконтрольна приватизація, вивіз капіталу, розрив зв'язків з постачальниками після розпаду СРСР. Оце найголовніші причини. Але є одна головна причина, і вона зараз також залишається. Це відсутність державної стратегії. У держави немає стратегії, що робити з промисловістю, як її відроджувати, що робити на місцях, як співпрацювати з бізнесом, з інвесторами. Цього немає, на жаль. Подивіться, що відбувається, про що кажуть зараз чиновники. Замість розвитку відбувається дерибан. Замість модернізації відбувається розпродаж. А кошти де брати, Зін? Де їх брати? Звідки їх брати, якщо промисловість фактично не працює в Україні?